Вітаю всіх на каналі. Вибрався знову на риболовлю. Минулий раз говорив, що поїду на Південний Буг. Але всіх знайомих, кого не питав, сказали, що риба там не ловиться взагалі. Так що я приїхав знову на річку Соб. <clears throat> Ось дивіться, яка вона тут чудова і широка. Тільки під'їхав. Ось такий чудовий ранок. Просто супер. Так, лодку витягнув. Зараз накачую. Дорога вже сюди хороша, натопкана. Ось сюди аж під'їхав, майже до самої води. Зараз все вигружу і машину віджену туди під лісок. Все, зараз качаю лодку, гружуся і попливемо. Будемо пробувати рибачити. Так що пізніше включуся. Так, я на водоймі. Погода просто чудова. Тепло, поки зібрався, та й мокрий впрів. Трошки розкажу про нові, нове місце. Змістився я вверх по течії. Заїхав через Крутогорб, переїхав через міст. І в кінець села проїхав. Це виходить, що ліва сторона Собу. З лівої сторони. Ось бачу свої труби Ладижина. Слава Богу, ще димить. Потихеньку випливаю. Змістився десь кілометрів. Трошки є, мабуть, десь три-чотири. Може й більше. Одне погано, що запустив ехолота. Одне погано, що в мене тут карта не промальована. Зараз будемо, якби на моторі було швидше її промалювати, а так прийдеться трошки попливати, щоб щось побачити. Так що пливемо. Зараз запуститься джі пі ес.
Сіткарі он з тої сторони вже пливають, вже пливають. А скільки сіток он настеляно. Скільки сіток настеляно, дивлюсь. Так що зараз трошки попливаю, помалюю карти, прогрузяться. Та й будемо пробувати рибачити. Рибалити. О, там он той зліва від мене весь залів. Він весь в сітках. Так що пливу. О, запустився джі пі ес. Зараз буде промальовувати карту. Там он бачу риболови. Ого, там скільки сіток. Це кошмар. Ось там під берегом. На лодках. Так що пливемо. Так, друзі, трошки вам покажу. Зробив ось ще такі балди зробив балду чи яйця. Зараз буду пробувати. Буде перший закид. Тут, знаю, більшість ловлять на драчі. Одні браконьєри. Так, перший закид. Волочу по дні.
Немає. Так, риболовлю завершив. Геть не було що знімати. Обпливав весь Соб, риби немає зовсім. Ну, звісно, якби був би мотор, можна було б більше опливати, шукати. А так на веслах то я напливався кілометрів з десять. Намаслався. Риби немає. Я ось їхав, заїхав на Буг. Ось хочу в цій частині. Ось тут попробувати пориболов, порибалити на Бугу. Колись я тут ловив. Тут і судаки були раніше. Можна буде на лодочці попробувати випливти. Немає ж, говорю, опливав пів Собу. І такі місця козирні, вже піднявся ж був. Говорив вам вище. На кілометрів п'ять-шість немає. Рибаки теж були, бачив знайомих, говорили, що за день до цього вони були, то відрибалили дуже, дуже суперово. Ну, як хижака не було, судака, ні окуня, а тупо на яйця короп бомбив і карась. Тупо ловили на яйця. І не в отвес ловили, а в закид і джигову проводку робили. Такі яйця, як я вам показав.
Так, щось так, заїхав на Буг, день просто чудовий, правда, вітерець дує. Погода просто чудова. Так що приїду ще, ще сюди, попробую. Ось тарзанка тут. Літом нас купаються, тут глибина біля самого берега хороша. Та на Бугу води багато. Вон там вдалині тільки два каміння, камінці бачу. А в тій стороні тут каміння дуже багато. В літній період тут їх дуже видно добре, коли мало води. А зараз немає, так що води на Бугу хватає. Так щось так, їду додому.
Reaching for a light, slowly falling. Leave it all behind in colder waters. Reaching for a light, waiting for a sign in colder waters. Reaching for a light.
Так, все, я вдома. Лодку витягнув з машини, накачав. Накачав, затягнув, почеплю в сараї вже. Трошки розповім по лодці. Не знаю, вроді би і не говорив. Може і говорив, то ще раз кажу, зробив її. Вона була плоскодонка, я її зробив кільову. Ось такий в мене кіль. Це п'ятдесята каналізаційна труба. Ось дивіться, це края. Я їх взяв тут нагрів, приплюснув. Що ззаді щось спереді воно заходить.
Тут ось де вигиб іде, нагрів, вигнув трошки і затягнув утеплювач ось такий червоний, щоб не сланів не поламати. Коли стаєш на нього, на кіль, щоб його не зломити, не проломити. Поки мені все подобається. На веслах, коли йдеш, дуже легко заходиш, по траві йдеш, по воді, по кувшинках, по ліліях дуже легко проходиш. На веслах особливо коли. Ну, і, ну, якщо вода падає і лілії, одні лілії води нема, то важкувато так теж запливати. Ось так, це одне, що зробив. Що це тримач для вудки. І спінінг ставлю. Ну, коли риболовлю, рибалю на боковий кивок, сюди ставлю. У мене п'ятиметрова вудка боковим кивком. То я ставлю, ставлю сюди лодку і собі пливу, мені нічого не мішає. Це ось таке ноу-хау, і покажу я за бронював дно. Ось дивіться, а ось така ж ремутка. І ось така, ну, кліпса чи защолка. Я коли вставляю сюди мотузку, я защолкнув, і вона мені звідси нікуди вже не дівається. Потім ось такі полоси бронювальні. Тут десь сантиметрів два куски по сантиметрів сорок проклеїв, справа, зліва. А ось тут посередині, все від самої ручки, бо тут йде якби якір. І звідси від ручки аж до самого по кільові, як бачите, аж до самого спереду до заду, ось туди. І по боках теж з цієї сторони проклею. І ось з тої, з тієї сторони, бачите, я проклею. Ось так.
Бачите, я вже не боюся, все, бачите, де, де терлося, де воно треться цією полосою, не балоном. Я вже не боюся, коли причалюєш до берега, може з розгону буває, і жерства якась попадає. Пісок, камінчики, я не боюся, тому що воно це сама вища точка, де кіль. Я з розгону, і воно мені царапає тільки ось цю полосу. Зараз покажу вам, як, як вона виглядає. Ось, дивіться, бачите? Ось так вона виглядає. Це ще ось так. Це я вже розповідав. Це приклеїв кишеню для датчика ехолота, який сюди вставляється, цей, цю кишеню. І ось такий. А сюди приклею кусок фанери водостійкої. І сюди вже прикручую струбцину, до якої прикріплений датчик ехолота. Все, прикрутив збоку цей кусок, тому що якщо колись буде двигун, воно двигуну не заважало. Ось таке, що я хотів вам розповісти. Трошки по лодці. Поки сезон завершу. Пішли морози. Теж лодку ціпляю, занесу в сарай, почіплю. І будемо чекати, чекати якоїсь погоди. Бо морози вже такі, сім градусів і одинадцять передають. Так що поки риболовля на паузі. Всім дякую, хто мене дивиться, за підписки, за вподобайки, за коментарі. Кожному відповідаю, дякую. Так що підписуйтесь на канал. До зустрічі на водоймі. Нашим Збройним силам ангела-охоронця, нам скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не нехтуйте сигналами тривоги. Ховайтеся у сховища. Слава Україні!